Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю вас, дітки! Нумо, пригадаємо разом, про кого ми розмовляли на першому занятті з математики. Так, про кицю Муру, а на другому? Молодці, про їжачка. А чи цікаво вам дізнатися, про кого ж ми будемо розмовляти сьогодні на третьому занятті? Цікаво? Тож слухайте уважно. В зайчика сьогодні свято. Готувався вухань завзято. День народження він має і на друзів так чекає. Ось з'явилась киця Мура й подарунки принесла. Три картоплинки, три морквинки, три маленькі капустинки. Їжак приніс теж три грибочки, кольорові три листочки, квіточок нарвав у лузі, ну ж бо, порахуймо, друзі. Що ж, дітки, давайте ми з вами порахуємо, а скільки ж квіточок приніс їжачок на день народження зайчика. Увага на екран! Ми бачимо смужечку, так, яка поділена на верхню і на нижні смужки. Покладемо на першу смужечку одну жовту квіточку, а на нижню одну червону квіточку. Скажіть мені, яких квіточок більше? Жовтих чи червоних? Так, молодці, їх порівну, а тобто їх по скільки? По одній. Одна жовта квіточка, одна червона квіточка. Покладемо з вами на верхню смужку ще одну жовту квіточку. Де квітів більше? На верхній чи нижній смужці? Розумнички мої, звісно ж, на верхній. А наскільки більше? Молодці, на одну квіточку більше. А поміркуймо, що слід зробити, щоб їх стало порівну. Способом збільшення. Так, ми покладемо на нижню смужечку ще одну червону квіточку. І тепер де квітів більше? Звісно ж, їх порівну. Давайте порахуємо, скільки квітів на верхній смужечці. Один, два. А скільки квітів на нижній? Один, два.
Отже, по дві квіточки на кожній смужечці. Продовжуємо. Покладемо на нижню смужечку ще одну червону квіточку. Давайте полічимо тепер, скільки їх червоних квіточок разом на нижній смужечці. Один, два, три. Скільки? Так, три. Всього три квіточки. А тепер скажіть мені, де квіточок більше? Молодці, більше на нижній смужечці, а де квіточок менше? Так, менше на верхній смужечці. А що слід зробити за допомогою способу збільшення, щоб їх було порівну? Так, покласти ще одну квіточку на верхню смужечку. І тепер дивимося, по скільки квіточок на верхній смужечці рахуємо. Один, два, три. А на нижній смужечці рахуємо один, два, три. Тож, по скільки квіточок? Так, по три квіточки на кожній смужечці. Тепер ми з вами трішечки відпочинемо і повернемося після паузи. Дітки, уявіть собі, що ви малесенькі зайченятка. Сірий зайчик скік та скік. По капусту він прибіг. Нахиливсь, зірвав головку, але мав собі мороку. Поки в ліс її він ніс, мокрий став у нього ніс. Трішки відпочили? Ну, ми продовжуємо. Давайте пригадаємо разом, а скільки ж морквинок подарували зайчикові на день народження? Так, молодці, три. А скільки листочків подарували? Три. А скільки червоних квіточок подарували? Теж три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе пізнали. Отже, ми сьогодні вивчаємо число та цифру три. Давайте подивимося, а як же вона пишеться. Починаємо писати ми з верхньої круглої голівки, так? Заходимо на наш язичок, про який говорилося у віршику, і закінчуємо другою круглою голівкою. І так у нас виглядає цифра три. А давайте з вами зараз дізнаємося, з яких двох менших чисел може складатися число три. Увага на екран.
Одна картоплинка і дві капустинки. Давайте порахуємо, скільки буде разом овочів. Один, два, три. Три овоча. Другий рядочок. Дві капустинки і одна картоплинка. Рахуємо, скільки овочів. Один, два, три. Теж три овоча. Отже, число і цифра три складається з одного і двох, і навпаки, з двох і одного. І тут ми з вами теж можемо скласти приклад на додавання зі знаком плюс. Ми вже з вами знаємо. Увага на екран. один плюс два дорівнює три. Або ж до двох додати один буде, підказуйте мені. Так, молодці, три. Дітки, а подивіться, будь ласка, ось на цей малюночок. Як називається ця геометрична фігура, хто з вас знає? Трикутник. У трикутника скільки кутів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кути. А скільки у нього сторін? Один, два, три. Теж три сторони. Отже, трикутник складається з трьох кутів та трьох сторін. А у трикутничка, ви знаєте, є багато-багато друзів інших геометричних фігурок. Давайте зараз пригадаємо, а як же вони називаються. Це, підказуйте мені? Так, це квадрат. Скільки у квадрата кутів? Молодці, чотири. А скільки сторін? Так, теж чотири. А ця фігурка як називається? Круг. А у круга що? Немає ні кутів, ні сторін. Він котиться як м'ячик. Ця фігурка називається прямокутник. У нього теж чотири кути і чотири сторони. Просто у прямокутника дві сторони довші, а дві коротші. Але це теж чотирикутник. Пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Впізнай геометричну фігурку. Увага на екран. Так, ось у нас схемка, за якою ми дізнаємося, а про яку ж геометричну фігурку тут йдеться. Ви повинні знайти, підказуйте, це яка геометрична фігура? Так, трикутник. Трикутник має бути якого кольору? Так, жовтого. Далі ми бачимо дві стрілочки. Одна стрілочка маленька, а інша стрілочка велика, перекреслена, знак заперечення. Так? Ще разочок.
Знаходимо трикутник жовтого кольору, маленький, невеликий. Дивимося оченятками, шукаємо, де в нас така фігурка. А, ось вона, молодці. Треба знайти круг зеленого кольору. Далі дивимося знову знак заперечення на якій стрілочці? На маленький чи на великий? Так, на великий. Отже, зелений круг має бути який? Маленький чи великий? Так, маленький, невеликий. Шукаємо оченятками. Ще раз вам повторюю, шукаємо круг зеленого кольору, маленький, невеликий. Так, розумнички, ось він сховався, так, аж в самому низу. Наступні фігурки, дивимося схемку зі мною. Яка ж тут схемка? Знаходимо яку фігуру? Так, квадрат. Квадрат якого кольору має бути? Так, синього. А тут уважно дивимося, яка стрілочка перекреслена, маленька чи велика? Молодці, маленька. Отже, квадрат синього кольору має бути не маленький, а великий. Шукаємо квадрат синього кольору, не маленький, а великий. Так, розумнички, ось він, знайшли. І остання картинка, ця фігура, як називається? Молодці. Прямокутник. Якого він має бути кольору? Так, помаранчевого або оранжевого. І дивимося, він має бути який за розміром? Так, маленький, невеликий. Шукаємо оченятками. Прямокутник помаранчевого кольору, маленький, невеликий. Так, розумнички, ось він, знайшли. Молодці, дітки, як завжди. Тож ми сьогодні з вами вивчали число та цифру, розумнички мої, три. Я вам бажаю хорошого настрою, море позитивних емоцій, веселої прогулянки, швиденько збирайтесь і біжіть на двір, якщо це, звичайно, день. До наступного заняття, до побачення!